Оце ось такий костел в Шумську. У нього такий мавританський стиль. Мавританський стиль у католицьку церкву прийшов з Іспанії, тому що Іспанія довгий час була під арабським пануванням. А іспанці були ревностні католики. Цей костел побудований був в кінці дев'ятнадцятого століття. В тисяча вісімсот шістдесят першому році було польське повстання, і у католиків, поляків позабирали багато монастирів, костелів. І в католиків Шумська не було де молитися. Вони звернулися до цара Олександра Другого, щоб дозволив їм побудувати костела. І цар дав таку згоду. І вони побудували костела поляки вже ж в кінці дев'ятнадцятого століття. В вісімдесят п'ятому, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році радянська влада цей костел зірвала. І на фундаменті вже, і по тому самому проекті його реставрували, цей костел, відновили.